Вітаю, друже! Сьогодні ми продовжуємо тему метаболізм, як і на що ми можемо впливати для того, щоб цей обмін речовин, де працює наша їжа, яку ми їдемо, їмо, кисень, який ми, який ми дихаємо, як зробити так, щоб воно швиденько все засвоїлось, все, що потрібно, е, були поживні речовини, виводилось і в той же час, щоб ми мали ресурси для того, щоб сьогодні виборювати свою волю. Чому це важливо? Тому що зараз, наприклад, штучний інтелект, він прибирає багать, ну, потребу багатьох професійних навиках, яку багато, багато хто з нас, наприклад, вчився довго. Це і фінансова сфера, і юридична, і організаційна, адміністративна. Тобто штучний інтелект каже, я не хворію, в мене є багато чого, що я роблю швидше, швидше. І для нас дуже важливо зараз мати фокусну, ресурсну базу, яка каже ще раз, так, де я знаходжусь, які в мене є ресурси, які в мене мінуси і плюси, що я хочу, куди я йду. Так, це складно, але це треба зрозуміти, тому що якщо ціль не зрозуміла твого життя, то маніпуляції і зловживання, вони будуть як факт в твоєму житті. І сьогодні е, саме розуміння цього метаболізму, як ми можемо впливати на обмін речовин і енергії в своєму тілі, вони дуже важливі для того, щоб бути конкурентні і ресурсні в цьому житті, щоб е, вчасно відреагувати на е, якісь е, е, загрози життя, або в той же час адаптуватися до змін і перевчитися, можливо, і мати сили і ресурси для цього. Саме тому я ділюсь з тими, кому трошечки за тридцять, сорок або п'ятдесят, що нам треба зараз приділити увагу. Не треба відкладати, наприклад, так як ми, деякі з нас відкладали якісь потреби лікування, тому що був ковід, а зараз війна, а зараз лікарі повиїжджали або ще щось. Але ми розуміємо, що все рівно ця проблема є, і вона нікуди не діває, загострюється і ще й переходить в хронічну. І тому поняття метаболізму, вони пов'язані з думками нашими, управлінням емоціями, з тим, що ми розуміємо, що треба все ж таки зранку з'їсти в обід або ввечері, для того, щоб в екстремальних ситуаціях мати необхідні білки, углеводи, мінерали, ферменти, про які небагато лікарів каже. Щоб ми зрозуміли, що деякі хвороби, вони не лікуються, а просто пригнічуються для того, щоб перейти в іншу форму. І ми розуміємо, що, наприклад, ті проблеми, які у людей за сорок, кажуть, ну що ж ви хочете, тепер пити розжижаючі всякі різні речі або понижуючи тиск, це вже до кінця життя. Але чомусь ніхто не каже, пийте воду, робіть те, те, і це буде вам допомагати більше, ніж ті коагулянти або інші ліки, які ми вам рекомендуємо.
І сьогодні ми бачимо цю кризу в, і- в дуже багатьох сферах. В управлінні державою, прийнятті рішень, законами, медичних сферах. І для нас зараз важливо розібратися, які ж конкретно чинники нашого здоров'я, які допомагають нашому метаболізму бути конкурентними, ресурсними і мати сили. Про це наступне відео. До наступних зустрічей!